Одразу до термінових новин. Отже, Україну накрила пилова буря. Негода вже дісталася до столиці, кажуть у Де Ес Ен Ес, і зараз будемо про це деталі розказати, розказувати прямо зараз. Отже, пил із Сахари вже у більшості містах України. Про погіршення якості повітря звітують у столиці та на Київщині, ще у Львові, на Херсонщині, Вінниччині і Одещині. Очевидці знімають відео негоди та публікують у мережі. Давайте подивимось, що відбувається.
Сахари.
Вам і Вінниця, і пустеля Сахара.
Про пил Саха... <clears throat> Сахари тридцятого березня повідомляла метеорологічна станція Бориспіль. Зауважили, що найближчими днями буде суттєве погіршення якості повітря. При цьому такі явища вже були неодноразово, востаннє у дві тисячі сьомому та дві тисячі десятому роках.
В українському гідрометцентрі закликали не панікувати. Синоптики запевняють, що запиленість повітря – це не пилова буря. Та при цьому фахівці закликають щільно зачиняти вікна, прибрати з балконів і лоджій предмети, які можуть випасти назовні, у разі потреби сховатися в найближчому приміщенні або природному укритті. Триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередачі, великих дерев, а також не паркувати поруч із ними автівки.